Ви на каналі Super Player Brawl Stars. І всім привіт, ви на каналі Super Player Brawl Stars. І сьогодні ми будемо грати в другу частину радужних друзів. От дивіться, бачите? Оце зараз у нас друга частина радужних друзів. Ми тут всі стоїмо, а цей. Я хоч і не розумію, що то тут за нова частина. Я ще навіть не розумію, що то хоч за чувак. Ну ладно, ну чувак вообще прикольний. Я казав, я пам'ятаю, що я вам казав, що я вже і грав ту ігру, але я не грав. Але я не грав, але я не бачив всіх монстрів, типа, які там є нові, і даже я ще даже старих не бачив. І зараз, ну я бачив тільки одного синього, але сьогодні ми побачимо всіх монстрів другої частини радужних друзів. Зараз вони тут зараз тут щось нам дід щось про щось говорить. Я, якщо чесно, не розумію, про що нам. Опа, це ж червоний, дивіться, це ж той самий главний герой. Він на щось нажимає, щось активовує. Це ж монстри, дивіться. Офігеть, зелений, сірий? А, він тепер синього переробив на сірий. Чи то в мене глюки, чи то щось інакше. Ага. Типа зараз у нас поки тільки два герої. А потім буде більше і більше. Сьогодні відео буде дуже інтересно, тому ставте лайки і не забудьте підписатися на мій канал. І, кстати, сьогодні я буду робити. Сьогодні я буду монтаж, знову буду монтаж робити, але не знаю, чи в мене получиться класним чи ні. Ну, це буде мій перший монтаж. Так. Ой-ой-ой. О, господи, дивіться, де ми? Я навіть тої карти не пам'ятаю. Що то? Що, може пройти? Офігеть, будущее! Офігеть, дивіться, ми як на якісь. Де? Хто? Валім! Ось. А що треба? А, треба якісь такі сині лампочки чи що то? Кстати, напишіть в коментарях, що то за предмет. Я, якщо чесно, не розумію. Чи то ж якась. Чи то що, я взагалі навіть не знаю, що це. Напишіть коментарі, бо вже якісь люди вже хоч щось знайшли. Кстати, подивіться, який в мене скін на коробку, оцініть від 1 до 10, ну я думаю, такий собі, ну, теж прикольно. Так, давай зайти сюди. Що у нас тут? Так, що у нас нічого. Я от не розумію, то я поняв, де то я. Йо-моє! Ти їх там вообще двоє, валим, валим, просто витікаємо звідси. А це де це я? Я вообще якийсь вниз спустився. Ладно, ладно, біжимо нафіг, біжимо звідси нафіг. Хай, то місце я звідси пам'ятаю. Ладно. Ми в якомусь саду. Ви, кстати, я просто офигел, як продумана ігра, друга частина радужних друзів. Хоча я думав, вона буде така самою, но ні. Вона все така сама та ігра. Опа. Я знайшов.
Хай дивіться, о, дивіться, яке тут королівське місце. А ну. Дивіться, який я король. За хтось заскріншотить, хто хоче, то хтось заскріньте мене з таким зображенням, поставити собі на заставку, а зараз мені треба йти далі. Що, брама? Йо-моє, це ж палац королівський, ну. Так. От тут, походу, ще тут ніхто нікого не було. Мені так здається. Так, ага, це на вихід туди наверх піднімати. Угу, та-та-так. Ну, коротше, тут нічого такого цікавого. Оп. Йошкін! Це ще що за голова? Синій? Що за? Не буде їсти? Дай, дай пройти. А він нам не дає туди пройти, просто. А, не хватає. А, я думаю, що це. Йошкін кот, ну. Я думаю, що ця голова синя, оце. Подстава. Що? Йо-моє. Це ще що за тюрма? Це ми зараз на вулицю вийшли. І, кстати, подивіться, ця яка, то я забув, як на колесо смерті, подивіться на нього, воно ж вообще класно. Я думав, що друга частина буде така простенькою, така собі. Але все-таки розробники постаралися на славу і придумали для фанатів Роблоксу таку прикольну карту. Не, ну за таку карту треба точно поставити лайк, а я йду, а нам мені треба ще шукати предмети. Кстати, можемо покататися. Давайте покатаємося зараз, тільки вона застрибнути. Дивіться, ми тупо катаємося на колесі смерті. Ну, просто я не знаю, як воно називається, но це. Ні, я вже забув, як воно називається. Я на такому катався, але забув. Ну, але дивіться, я тепер в ігрі на такому катаюся. Тільки вони зараз спіти спригнути, бо воно якимось чином не зупиняється. Дай вийти. Мені не вистачає ще одного. І це. А кстати, де він? А, зелений якраз заді мене був. Ні, в мене нема. Не хватає ще ж. Кстати, дивіться, це ж похоже як на прапор України. Дивіться, синьо-жовтий. Ну, ще класно. Ну. Так, ну тут нічого нема. Тут же ігроки були, розумієте? Тут же нічого такого нема. Так, а чого вони всі? Я не розумію, чого вони всі стали. А, туди не можу. Так, що вони там в чаті пишуть? Ага, щось по-англійськи, коротше, тут одні англічані, походу, грають. Так. Нічого. А де? Офігеть, тут ще космічна якась база є, ну. Хоча може покататися на спорткарах? Все, все, все знайшли. Тепер воно світиться.
Все, знайшли це, як знаєте, як Бетмена визивати, так такий фонарь, таким фонарем світять, щоб типу як у фільмі, так як Бетмена призивають. Я коротше бачив ще. Топ, але я от не розумію, що вони. А, це сигнал СОС, опа, синій там. Ну, коротше. А то що, от що оцей дід говорить, я не розумію. Я от тупо не розумію. Ох, ну, coming here was a mistake. Mistake? We need to find. Я, якщо що, перекладати не буду, не вмію, ну як, тільки з перекладачом. Ну, кстати, тепер нам треба знаходити предмети і ставити якусь машину, та що бурить. Опа. Це ж новий бравлер, дивіться! О боже, який бравлер, я вже, походу, Brawl Stars переіграв, бо новий персонаж в ігрі. Йом, ви бачили його? Там він похожий на якогось динозавра. Це похоже, кстати, на динозавра. Ноги, хвіст. Може бути. Ага, отут показується, тепер показується, кого вбили. Але тепер новий персонаж. Інтересно, інтересно, як від нього. Ви чули? Огнетушитель. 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 Беремо всі. Так, я от не розумію тепер. Що таке? Ага. О, плюс 10 монет мені в копілочку. Нормально. Та що це таке? Так, якщо що, ну, то зразу. Я думаю, ну вдруг там синій чи сірий, я не знаю, чому в мене сірий, але для мене буде сірий. О, дерево, можна позалазити. Exit, кстати, можна вийти звідси, якщо я захочу. Ну зараз поки що не треба. Ну, блін, я якомусь лабіринт зайшов. Завжди в таких місцях бувають скрімери. А вихід. А, я думав. А, так я наоборот верну. Ага, я то думаю, куди я вернусь. Якщо що нас. Ой, бачили? Хто це? Хто це? А ну хай женеться. Хай женеться. Йо! Валім! Валім! Це якийсь, блін. Це ж птеродактиль з юрського періоду. Я дивився, це стопудово він. Ви бачили, що він робить? Це ж птеродактиль. Вертоліт? Це ж як самоліт, ви бачили ж, як він вбиває персонажа? Тупо бере його своїми когтями і потім бере її вверх просто. Да ну, да ну вас, я думав, що це проста гра, но ні, блін. Це новий персонаж, я краще би першу частину такого добавили, ну блін, я не розумію. Так я би хотів, що я мене зловив, но якось, знаєте, ігру програвати я не хочу. Якось це не для мене. Опа. Угу. Я, кстати, тут ще не був. Ага, ну я туди не піду, <laughs> мені то не потрібно, кстати.
Ага, ну шкода, що тут пригати не можу, так би я запригнув. Так, вона щось надягнула. Опа! Так, зараз, якщо виполземо. Але я, кстати, того чувака підставив, бо просто тупо, <laughs> я, напевно, ви бачили на відео. На відео, ви якщо хочете подивитися цей момент, то просто перекрутіть. Я там просто тупо чувака підставив. Він ішов, я тупо відкрив, <laughs> вийшов з коробки, і він мене побачив. Я тупо чувака підставив. Я, кстати, ну, блін, я не знаю, як то в мене вийшло. Так, я хочу ще походити порозслідувати цю башню. 6 із 15 знайшли. Угу. Ну тут, коротше, нічого нема. Ну, вже треба добігти до кінця. Хай дивіться, яка дорога в формі радуги. Прикольно. Тут, кстати, на спорткарах, походу, ганяв. Дивіться, який тут слід був. Який тут слід. Ладно, ну тут, коротше, нічого інтересного немає. Я думаю, треба йти далі дивитися на цю локацію, що тут ще є, <laughs> що тут нового. Це бачите? А ні, давайте ріл покатаємося. Оба, так да, сюда, сюда. Ми от хоч і граємо радужних друзів, но все-таки поганяти нам на машині хочеться. Йопа! Капець, врізали, ви це бачите, ми можемо на машині в Роблоксі їздити. Що? Офігеть. Я навіть не знав, що в радужних друзів додали таку інтересну функцію. Я коли побачив, то я сам чуть не офіг. А, ще два. Ладно, вони там всі шукають, роблять все за мене, а я тут катаюся. Тому краще ти теж їм. Тихо. Я знаю, що це за походка. Це того нового персонажа, який бере і в небо просто летить разом з ним. Це, кстати, птеродактиль. А, то ми ж все зібрали? Блін, а чому ж не я? Да, я тут майже нічим не займаюся. Так, а ну чекайте, я можу? Я можу щось купити. Ні. Я можу купити оце. Я купляю. Так, примініть. Все! У мене є тепер новий бокс. Опа, знов тут дід порваний. Його треба врятувати, бо тому що його загнали в пастку. Кстати, дивіться, тут можна дивитися всю карту. Ну так, карта не велика. Ну карта, кстати, велика за першу. За першу вона більше. Опять той червоний говорить. Та коли ми вже з тобою розберемося? Інтересно. Давайте от поставимо лайки, щоб розробники побачили, і інтересно, чи вийде третя частина. Ну я думаю, що першу ніхто не спів пограти, а я вже думаю про третю частину. Оце просто туп. А, ну тепер треба сім сісти. А, я поняв. Я, напевно, вже всі знають, що це. Це, коротше, <laughs> така штука, типа Свобідне падіння. О, кстати, дивіться, яка в мене коробка стала. Я, кстати, сьогодні буду переігрувати, буду більше грати. А, поняв, що треба робити? Я поняв. Я, кстати, буду сьогодні більше грати в радужні друзі. Бо тому що я бачу, що вони дуже інтересні. І, кстати, подивіться, яка в мене коробка. От, а давайте тепер оцю коробку ви напишете в коментарях і оцініть її з 1 до 10 балів. Інтересно, скільки ви напишете, мені навіть самому цікавіше. Так, ну тут нічого нема, господі. Дай головне, щоб нам зараз той птеродактиль не попався на мою голову. А тут вийшли ці монстри. Ага, туди не можна. А правильно вони всі. Ёшкин кот, валим, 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 валим. Опа. Сюда. Быстро. О, біжить, о. Побіг за своєю жертвою. А я. І ще якраз сюди? Ні, ну знаєте, яка то подстава? Мені треба йти шукати предмети. Добре, кстати, подивись, який в мене малюнок. Ей, синій, дивись. Ти, диви, правда класний? Ай, проходь. Кстати, дивіться, він пройшов повз мене. А ти. Що? Твою! Обалдеть! Тільки не кажіть, що він сюди. Ні, ну ти просто посрати, я просто чуть не... Я чуть не офигел. Я знов не все зібрав. А мені дивіться, скільки тут монет дають. Я да, нічого не роблю, мені дають монети. Интересно. Оп, а, то є наш дід приїхав. Я буду його називати так. Дід-командир. Don't worry, I'm okay. Все окей. Ну, то я можу перекласти. <laughs> Угу, та-та-та, все ясно. Угу. От ті, хто люблять, кстати, перекладати англійську мову, то перекладіть. І напишіть коментарі, що ми тут написали. Бо тому що я безсилий щось тут робити. Ладно. Давай, давай. Опа, новий монстр! <laughs> О, дивіться, це ж новий монстр, ну тут. Це що за бумеранг? Ви бачите, хто, хоч хто це? Я сам офигел. Я он вам клянуся, що я тих монстрів перший раз бачу. От бо тому що якщо б я їх вже бачив, то б на відео казав, та, дивіться, це новий монстр, я вже їх бачу. А зараз я просто в афігі, я не знаю, що то таке. І мене перший монстр це здивував, а тут ще, блін, новий під'їхав. Ну це вообще. Так, ага. А що треба? Їжу? Кухонну? <laughs> Я понял, хоч можна бластер брати? Шкода. А, нам треба муку зібрати. Зелений, ти невчасно прийшов. Твою! Бачите, яка пастка? Валим. Та ти. Да блін, та коли, ну нафіга я це зробив? Я не бачу нового монстра. Капець. Ото, на тому наше відео може що. Retry to long. Retry to long. Наново все почнемо. Але то капець повний. Просто як так програти? Ви розумієте, але тому я винен. Я вийшов на коробку, я нечайно з неї вийшов. На тому я винуватий, капець. Я просто офігел. Ну як так? Ну боже, чому ж я не на. Я хотів нажати на стрибок, я хотів нажати на оборот, щоб іти трошки швидше. А я сам себе підставив. Ну, давайте, може, ще одну <laughs> каточку вже побачу. Я думаю, можемо ще один раз зіграти, но. Але думаю, одного разу нам вистачить, тому давайте вже закінчувати це відео. Якщо вам реально сподобало. Ого, може сюди залізти, <laughs> давайте тут полазимо. Опа, ха-ха, прикол. А вони що там роблять? Ну, давайте сюди заліземо. Оп. Ага, а ну чекайте. Ну, прикольно. А, тепер ми всі це не вийдемо. Ладно, ну що, давай, ну все, давайте вже закінчити тоді наше відео. Якщо вам воно сподобалося, тому не забувайте ставити лайк і підписуватися на мій канал. Якщо ви поставите сьогодні не дуже, якщо ви поставите сьогодні хоч би, не знаю, там 10 лайків, то ну так, мінімум 10 може бути, і відео, і ми будемо грати вже і ми будемо грати більше, більше разів, тому що сьогодні це був такий випробуваний раз. Ми побачили тільки два нових монстри. В слідуючому відео ми вже побачимо нарешті того синього, того світло-синього, потім ще всяких монстрів. Ну і тому я надіюся, що за вашу підписку я знімлю це відео, тому давайте прощатися. І всім пока-пока. Не забудьте про підписку і лайк. Чекайте нового відео. Всім пока-пока.